Було у тебе таке, що здається все. Гріхів багато, ситуація дуже тяжка. Темрява в серці, в душі, в житті. Пророк Юнус, мир йому, опинився в череві кита, сам, у повній темряві, на дні океану. І знаєш що? Він не втратив надію. Він не сказав: «Все, Аллах мене покинув». Він сказав: «Немає Бога, крім тебе, пречистий ти, воістину я був серед несправедливих». І Аллах відповів, і Аллах простив, і Аллах врятував. Всевишній каже в Корані: і якби він не був із тих, хто згадує Аллаха, то залишився б у його череві до Дня Воскресіння. Подумай, Аллах врятував його з середини кита, на дні моря, у темряві. Хіба твоя ситуація гірша? Згадай Аллаха, звернись до нього. Аллах бачить тебе, чує тебе. Воістину, Він відповідає на молитву. Просто скажи від щирого серця: «Ла іляха ілля ант, субханак, інні кунту міназ-залімін». І Аллах обов'язково дасть тобі найкращий вихід.
تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من.